Дай Боже здоров'я, козаки і козачата, намагатимуся розмовляти швидко. Нагадаю, ви на каналі Молот і Метал, на Ковальсько-аматорському. І ось показую вам штуку, над якою я досі мудрую, досі моя голова генерує, продумує. Хоча, напевне, було би простіше закінчити та й все, і випробувати. Роблю я ніж власної конструкції. Щось просте, функціональне, буденне, господарське і абсолютно не кримінальне. Як бачите, це типовий кухонничок з доволі міцним масивним обухом, одначе викривлене лезо дозволяє легко різати м'ясо, навіть проводити ошкурювання, бачите. І при тому всьому ніж задумувався як господарський свинокол. Господарський свинокол, який ніколи не буде лежати у шухляді вашої кухні. Зроблений з підручних матеріалів, в даному випадку це ресорна сталь. Ось тут знаходиться упор під пальці, якщо ви все ж таки працюєте по салу з таким хватом характерним. І ось тут. Тут, це замість тут і тут знизу зверху, замість упору. Тобто, якби у вас тут був ось такий от язичок, у більшості випадків це може трактуватися як холодна зброя, а ми не хочемо, щоб у вас через звичайного свиноріза були проблеми. І ось так. Я, намагаючись вкласти якийсь момент власних думок, хочу зробити більш-менш функціональний буденний господарський ніж. Хтось мені може зауважувати, мовляв, Руслан, не фантазуй, вже скоро і свиноколів не буде, і люди землі зрікаються. Хлопці, воно то так. Ми це бачимо, хоч і сподіваємося на краще. Але бути ковалем-аматором, напевне, що трошки народним ковалем, означає намагатися вкласти практичність першочергово і надійність у свій виріб, а не просто красу, як наші професійні ковалі. Вони роблять неймовірно красиві речі, неймовірно достойні. Проте, я думаю, саме буденна праця оцінює придатність ножа, його дешевизну і витривалість. Багнет з можливістю ту саму свинку розібрати і бути ножиком робочим на кухні кожен день. Надіюсь, концепція вам сподобалась. Гарного дня!